Добрий вечір, 17-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. У студії Олекса Кіпкало. Зараз про таке. Зміни до основного закону. Прем'єр хоче прийняти нові статті Конституції на референдумі. Люстраційна чистка. Прокурор Києва Сергія Єлдашева звільнили з посади. Через поширення туберкульозу кожен перебуває в зоні ризику. Що рекомендують лікарі? Близько 15:30 на проспекті Перемоги неподалік повороту на вулицю Туполєва зіткнулися дві маршрутки з пасажирами. 189-та, яка ходить від вулиці Чорнобильської до Володимирської, та приміська номер 719, яка возить людей від метро Нивки до села Горенка. За попередньою інформацією, перша догнала другу. В результаті аварії постраждало кілька пасажирів, серед яких діти і дорослі. У Васильківському районі Київщини впав військовий вертоліт Мі-24. Як повідомив одному з телеканалів виконувач обов'язків спікера Генштабу Владислав Селезньов, інцидент стався в районі населеного пункту Гребінка. Гелікоптер армійської авіації впав на землю і згорів. В результаті катастрофи льотчик-оператор загинув, ще два члени екіпажу отримали поранення різного ступеня важкості. Їх направили до медичного центру. Місце падіння оточили військові, там працюють співробітники правоохоронних органів та військової прокуратури. Цієї ночі банди бойовиків менше обстрілювали українські позиції на Донбасі, а російсько-терористичні групи відкривали вогонь менше десятка разів, повідомили у штабі АТО. Водночас на Донецькому напрямку бойовики й надалі не припиняють вогневий натиск. Ворог із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї бив по Авдіївці та Пісках. За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовослужбовець, восьмеро отримали поранення. За повідомленням РНБО, протягом минулої доби спостерігається деяке зменшення інтенсивності ворожого вогню на сході України. Водночас напружена обстановка зберігається практично на всіх напрямках лінії розмежування, за винятком східної частини Луганської області. Особливо неспокійною ситуація залишається в районі Донецького аеропорту. На цей сектор оборони припадає понад половина випадків порушення режиму тиші з боку бойовиків.
За даними розвідки, впродовж останніх днів бойовики нарощують своє угрупування в районі міста Донецьк. На напрямках Макіївка-Донецьк, Шахтарськ-Донецьк та Донецьк-Красногорівка зафіксовано переміщення колон військової техніки противника, у складі кожної з яких БМП, артилерійські системи, вантажівки з боєприпасами особовим складом, російські танки Т-72 та Т-72Б. Російська сторона здійснює приведення загонів незаконних збройних формувань до стандартів механізованих бригад Збройних сил Російської Федерації.
Прем'єр Арсеній Яценюк виступає за прийняття положень нової конституції на референдумі. Про це він заявив під час селекторної наради з питань виконання місцевих бюджетів. Він додав, що президент, парламент і уряд разом з українським народом в найкоротші терміни напишуть нову європейську українську конституцію, яка передбачить як додаткові повноваження, так і додаткову відповідальність регіонів, врегулює питання балансу влади, визначить нову прозору судову систему, систему органів прокуратури і органів боротьби з корупцією.
Треба проводити круглі столи, треба розмовляти з людьми, треба доводити позицію і чути позицію людей. Так як ми разом будуємо нашу українську хату. І в цієї хати є статут. Країні потрібна нова конституція. Вважаю, що основні положення української конституції повинні бути затверджені на всеукраїнському референдумі.
Кабінет міністрів розгляне можливість охорони міліцією стратегічних об'єктів держвласності. Про це під час прес-конференції повідомив Арсен Аваков. За словами очільника МВС, Держслужба охорони має право на носіння та застосування вогнепальної зброї. І щоб уникнути будь-яких непорозумінь, вона повинна охороняти такі підприємства. Крім того, міністр зазначив, що найближчим часом планується прийняття рішення про те, що Держслужба буде забезпечувати охорону всього периметру морських портів. У зв'язку з чим Аваков спрогнозував, що можуть виникнути корпоративні конфлікти у портах.
Наступил период, когда мы должны исчерпывающе контролировать государственные активы и имеем к этому и силу, и волю, что очень важно. Вы в ближайшее время увидите значительное количество корпоративных конфликтов, которые возникнут на территории морских портов Украины. Эти конфликты связаны будут с тем, что МВД приняло решение и весь периметр портов Украины, где мы имеем основания полагать, происходит значительное количество злоупотреблений по пересечению границ портов контрабандным грузом.
Також Арсен Аваков зазначив, що за підсумками проведених перевірок ряд охоронних структур позбавлять ліцензій. Прокурора міста Києва Сергія Юлдашева звільнили з посади відповідно до закону про люстрацію. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила керівник прес-служби відомства Альона Яхно. Раніше, 11 березня цього року, стосовно Юлдашева слідчі Генеральної прокуратури відкрили кримінальне провадження за зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди посадової особи, повідомляє Укрінформ. Сильна пожежа сьогодні сталася на Троєщині у парку «Молодіжний» на проспекті Маяковського палав ресторан. Вогонь спалахнув о 12:40. За півгодини його вдалося загасити. На місці працювало 6 пожежних машин і 30 вогнеборців. За попередньою інформацією, площа займання складає 100 квадратних метрів.
Відвідувачів у приміщенні не було, повідомляє «Сьогодні». Лише персонал, який помітив вогонь біля барної стійки і вчасно вийшов. Рятувальники кажуть, швидше за все займання сталося через коротке замикання. Постраждалих немає. Одноповерхова будівля була повністю дерев'яна, врятувати її було практично неможливо. Зараз встановлюються розміри збитків. У Святошинському районі створять новий парк відпочинку. На сьогоднішньому засіданні постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку підтримали проект рішення про створення садиби Мировичів. Парк буде розташований на вулиці Львівській, 15 у Святошинському районі. Площа парку 4,5 гектари. Тепер проект рішення буде винесений на одне з найближчих пленарних засідань. Ця ділянка є рекреаційною зоною, але рішенням Київради від 2006 року її було незаконно виділено під забудову та змінене її цільове призначення. Сьогодні, у Всесвітній день боротьби з туберкульозом, пройти безкоштовне обстеження на сухоти міг кожен охочий у першій поліклініці Солом'янського району на вулиці Гарматній, 36. Зранку вже була черга зробити флюорографію та проконсультуватися у лікаря-терапевта.
Туберкульоз багато хто називає лихом 21-го століття. Хвороба швидко поширюється, під загрозою кожен. Сьогодні пройти безкоштовну перевірку пропонують в одній зі столичних поліклінік. Скористатися нагодою зробити флюорографію та проконсультуватися з лікарем приїхали люди з різних куточків Києва.
У нас в Голосіївському районі для того, щоб попасть на флюорографію в 10-й поліклініці, треба вставати в 6 ранку і йти вже в поліклініку. І не завжди буде жетончик, розумієте?
Ну, надо раз в год проходить флюорографию, проходить. Поэтому я решила провериться еще. Я уже 2 года не была, решила прийти.
Захід проходить щорічно для того, щоб звернути увагу людей на власне здоров'я.
Своєю акцією ми хочемо запросити до здорового образу життя, а саме на профілактику із боротьбою таких захворювань. Ми хочемо зробити таку аналогічну акцію і в майбутньому, тобто, щоб це не один раз на рік, принаймні, а частіше проходили такі акції.
Чиновник і собі вирішив перевіритися. Якихось 3 хвилини на процедуру і вердикт лікаря – легені здорові. До речі, по знімку фахівці можуть діагностувати хворобу ще на ранніх стадіях. Переконують, такий діагноз не вирок.
В наш час туберкульоз лікується. Звичайно, дуже важко лікувати його, коли це вже занедбані форми туберкульозу. Чому ми і закликаємо всіх пацієнтів, всіх жителів Києва і України, щоб вони Хоча б один раз на рік проходили обстеження для того, щоб на ранніх стадіях виявити це захворювання.
Медики переконують, якщо дотримуватися вказівок лікарів, хворий не становить небезпеки.
Человек, который начал принимать препараты, перестает быть опасен для окружающих. Это тоже очень актуально. Потому что та туберкулезная палочка Коха, но только ее начали бить по ней антибиотиком, она перестает быть такой злой и контагиозной, опасной для окружающих.
Лікарі радять знайти час на здоров'я та проходити флюорографію хоча б раз на рік. Як то кажуть, береженого Бог береже. Іванна Біличенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «У центрі уваги». Її вестиме Наталія Денисенко. Наталю, радий вітати. Хто в гостях і що в центрі уваги?
Вітаю, Олексо. У центрі уваги сьогодні столична освіта, шкільна і дошкільна, зокрема харчування дітей у садочках. Вартість у деяких зросла утричі і сягнула 800 гривень на місяць. Власне, складні і поширені запитання обговоримо з Оленою Фіданян, директором департаменту освіти, науки, молоді та спорту міста Києва. Глядачів закликаю до ефіру приєднуватися, ставити власні запитання. Ми розпочнемо одразу після новин. Олексо, продовжите.
Дякую, Наталю. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск о 19-й. Зараз спорт з Русланом Свіріним.
Вітаю вас, шановні друзі. Втомлені і щасливі збірна України з біатлону повернулася додому після завершального етапу Кубка світу. В аеропорту Бориспіль тріумфаторів сезону за доброю традицією зустрічали вірні фани. Стільки квітів від начальства не буває, хоч міністр спорту також зустрічав збірну. Валізи олімпійської чемпіонки і чемпіонки світу Валентини Семеренко були надійно заховані під різнобарвними оберемками весняних кольорів. Люди, які впродовж сезону слідкували за її виступами, у різний спосіб висловлювали свою вдячність. Можливо, це і є мотиваційним чинником перемагати далі, коли у спорті вже нема непідкорених вершин.
Та же Кайса, та же Домрачева, тот же Фуркад, все люди, которые высокого уровня, все находят мотивацию в себе. И я думаю, никто не будет рассказывать в экран, <laughs> в интервью, откуда ей черпать. Но думаю, что уют, тепло от болельщиков, от страны за то, что нам помогают. И думаю, это внутри как-то это все помогает.
Вистачило вболівальницької любові для Сергія Семенова. Якщо Валю треба було попросити продемонструвати свої медалі, то кришталевий глобус Семенов і не думав ховати. Нехай бачать почесний трофей Кубка світу, і радість буде на всіх одна.
Ну, я очень рад, что меня большое количество людей поддерживает, и я искренне верю, что мне это помогает. Для меня задача на сезон всегда одна – прогрессировать и показывать наиболее лучший результат. А как это будет выражаться в местах, это уже другое дело.
Руслан Свірін, Данило Городецький, телеканал «Київ».
УЄФА призначив на відбірковий матч Євро-2016 Іспанія-Україна турецького арбітра Джунейта Чакира. Для збірної України цей суддя вважається фартовим. Він обслуговував матч відкриття Євро-2012 Україна-Швеція, в якому було зафіксовано рахунок 2-1 на користь господарів. А також матч відбору чемпіонату світу 2014 Англія-Україна 1-1 і поєдинок плей-офф відбору чемпіонату світу 2014 Україна-Франція 2-0. Нагадаємо, матч Іспанія-Україна відбудеться 27 березня у Севільї. Через заборгованість головний тренер чоловічої збірної України з баскетболу Майкл Фрателло може припинити роботу з командою. Про це заявив президент ФБУ Олександр Волков. Американець працює з українцями з 2011 року. Вперше в історії вітчизняного баскетболу він вивів чоловічу збірну на чемпіонат світу. Волков повідомив, ми закінчили мундіаль, але у нас залишилися борги перед тренерами, працівниками федерації, партнерами. Контракт з Фрателло було укладено за часів, коли Волков був депутатом і мав значні фінансові можливості. Але сьогодні цей ресурс зник. Борги перед Фрателло – це мої особисті борги, які я буду виплачувати, зазначив Олександр Волков. Чи буду я у федерації, чи ні, я розрахуюся з ним. Але зараз брати ще якісь зобов'язання – це безвідповідально, резюмував президент Федерації баскетболу України. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.